Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку. Ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які ні з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же й істина прийшла через Ісуса Христа. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив». Ось Йоаннове свідчення, коли то юдеї були до нього послали з Єрусалиму євреїв та левітів спитати його, хто ти. А він зізнався, не заперечив, зізнався, я не Христос. То вони спитали його, що ж, Ілля ти? Ні, мовив він. Пророк ти? Ні, відказав він. Тоді вони йому, то хто ж ти такий, щоб відповісти тим, які нас вислали, що сам про себе кажеш? Промовив: я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав. Були ж посланці з фарисеїв. Отож спитали його, мовивши до нього, чого ж бо хрестиш, коли єси ні Христос, ані Ілля, ані пророк? Йоанн же їм у відповідь: водою я хрещу. Той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому негідний розв'язати й ремінця сандалі. Сталося те у Витанії по той бік Йордану, де Йоанн хрестив.
Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я. За мною наступить муж, сущий передо мною, був бо раніш за мене, і не знав я його. Та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він. Тож Йоанн свідчив, промовляючи: Бачив я духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його. Але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: над ким побачиш духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. Я бачив і засвідчив. Він Син Божий.